Це сміття було вивантажено вчора, а попереднє з сімнадцятого на вісімнадцяте липня. Також зі Львова. Є підтверджуючі документи. шостого серпня, понеділок вранці, зателефонував працівник нашого відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Баранівської міської ради, повідомив про те, що на сміттєзвалище загрузла фура із сміттям, про те, що одну машину вже викинули і машина поїхала в невідомому напрямку. По цю машину приїхав трал сто тридцять перший ЗІЛ її витягувати, ми його звідси відігнали. Визвали наряд поліції, екологічну інспекцію. Ну, на даний час вчора і сьогодні ми машину заблокували, повідомили про даний інцидент губернатора. Він мав зв'язатися з губернатором Львівської обласної державної адміністрації, так як вони зараз відповідальні за вивезення сміття з міста Львова. Чекаємо рішення з Житомира або нам компенсують завдані збитки. Ось лист міському голові А. Садовому від директора департаменту, не знаю якої, Г. Слічна, місто Львів. Це все документи, які були е, знайдені в смітті, яке було вивантажено несанкціоновано з фур, які прибули з міста Львова. Ну, компенсацію ми прорахувати не можемо, але е, ми попередньо сказали, що роблять благодійний внесок на розрахунковий рахунок відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Баранівської міської ради як благодійний внесок на утримання сміттєзвалища. І ці кошти будуть безпосередньо використані на розгортання та ущільнення сміття.
В нашому випадку це ще не сама гірша ситуація, бо насправді на Житомирщині багато випадків, коли сміття просто вивантажують в лісі, обабіч доріг, таке інше. А потім треба ще нести видатки, його треба вантажити, перевозити, грейдерувати, таке інше. Я б хотів би, щоб пояснив мені, Баранівському міському голові, крутий губернатор Львівської області, чому сміття розвозиться по всій Україні. Чому? Я вважаю, що це злочин. І господарщики, господарщики, господарники на Львівщині, в самому місті Львові, маючи шикарний потужний бюджет, мають там це питання врегулювати.